Ця банкнота була в руках кожного українця, але чи знаєте ви, хто на ній зображений? Це Володимир Великий, князь, який зробив Київську Русь могутньою державою. За його правління Київська Русь розширила свої кордони так, що боялися навіть візантійські імператори. Але найбільша його реформа – це хрещення Русі. До цього Київ був язичницьким, люди поклонялись ідолам, приносили жертви богам. Володимир вирішив змінити все і прийняв християнство. Легенда каже, що він обирав між ісламом, іудаїзмом і християнством, але коли його посли побували у Візантії та побачили службу в Софійському соборі, вони сказали: «Ми не знали, чи ми на землі, чи на небі». І тоді Володимир зробив вибір, який змінив хід української історії. Завдяки йому Київська Русь стала не просто сильною, а й культурною державою. І сьогодні його обличчя нагадує нам про це на купюрі в одну гривню.